Так, продовжуємо розв'язувати. Вправа тисяча триста сімдесят дев'ять. Розв'яжіть рівняння. І так, перше. п'ять помножити на х дорівнює десять цілих п'ять десятих. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює. І так, добуток ділимо на множник по два, кому переносимо п'ять по одному. дві цілих одна десята. Другий приклад. два помножити на х дорівнює двадцять цілих дванадцять сотих. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ну, ми ділили саме перший номер в цьому параграфі. Усно цілу частину на два це десять. І дванадцять на два це буде шість. Тобто шість сотих, значить нуль цілих шість. Отак от буде. Угу. Так, і третій приклад. шість помножити на х дорівнює дванадцять цілих шістдесят шість сотих. Х дорівнює, треба дванадцять цілих шістдесят шість сотих поділити на шість. Ділимо дванадцять цілих шістдесят шість сотих на шість. По два, дванадцять. Кому переносимо шість, одну зносимо по одному. І ще раз по одному. Тоді виходить х дорівнює дві цілих одинадцять сотих.